Останнім часом багато українців задаються питанням, як отримати громадянство в Польщі. Бажаючи стати власниками польських паспортів, мають відповідати наступним критеріям. Ви повинні легально прожити в Польщі мінімум 3 роки без перерви. На підставі дозволу на постійне проживання, дозволу на проживання довготермінового резидента ЄС або права постійного проживання, мати стабільне джерело доходу в Польщі та юридичне право на житло. Або, наприклад, бути у шлюбі з громадянином Польщі протягом мінімум 3 років. Шанс на польський паспорт також мають особи без жодного громадянства. 2 роки безперервного і легального перебування в Польщі на підставі дозволу на постійне проживання, який людина отримала у статусі біженця, також дають право претендувати на польське громадянство. І ще один з можливих варіантів – рік постійного та легального проживання у Польщі із дозволом на постійне проживання, що був отриманий у зв'язку з польським походженням або картою поляка. Найважливішою умовою на додаток до однієї з вищенаведених є знання мови. Всі бажаючі отримати польське громадянство повинні здати мовний іспит на рівень B1 та вище.